Собі не спираємо себе, а видихнули. Коротко вдихнули і знову видихнули. Ще, будь ласка, кілька разів видихнули сильно. Там легені такі стиснуті, міховина наша стиснута. Набралася вона знову в повітря, видихнули. Так, ніби як ми хочемо чи кульку надути, чи дудочку заграти, чи заспівати зараз дуже далеко, дуже голосно. Це воно. Дуже добре. Поїхали. Перевіряємо, як ми сидимо, наскільки ми зручно сидимо на нашому стільці. Перевірили ми це таким чином, що ми відхиляємося назад, а стілець нікуди не рухається. Він не перекидається, не перехиляється, ми на ньому сидимо зручно і комфортно. Вчепилися так, як вам зараз зручно, не посередині, а десь з краєчку або зовсім за край. І поїхали працювати. Відхилилися, прихилилися. Просто зараз розігріваємося. Відхилилися, прихилилися. Відхилилися, прихилилися. Грудьми. Тут далеко перевірили себе, тут притулилися. Відхилилися, притулилися. Тепер ми відхилилися, тут залишилися і пробуємо легесенько розігріти наші плечі. Ми їх гарненько крутимо, назад крутимо. Тільки назад, вперед не крутимо. Завершили, вперед знову. Грудиною сюди, назад. Грудиною сюди, назад. Знову крутимо плечиками. Акуратненько, бо там може тріщати, затягувати десь сухі сухожилля, суглоби не так розміщені. Вперед, назад. А тепер вперед плечем намагаємося торкнутися кінця протилежного виду спиночки нашої. Назад. Іншим плечем. Намагаємося просто торкнутися. Назад. Подобається до спиночки. Назад.
Позиція. Назад. Вперед. Нахилились. Ось зараз проекційна гімнастика. Ми нахилилися вперед і видовжили наші пальчики. Чи ви їх тримаєте отак, ви їх все одно випрямили і тримаєте голову. Тримаєте голову, вона у вас витягується тільки не вниз, а ось туди далеко. А пальчики теж видовжені. Бринь, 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 перевіряємо їх. З самих нігтиків тягнеться енергетика. Пальчики напружені злегка, але легесенькі вони бринять. Вони бринять, слухаємо нігтики, шукаємо нігтики. Шия там натягнута, плечі натягнуті. Слухаємо пальчик, другий пальчик, третій пальчик слухаємо, четвертий пальчик слухаємо, п'ятий пальчик слухаємо. Так і стоїмо. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Інша руця, другий пальчик, третій пальчик, перевіряємо, четвертий пальчик, п'ятий пальчик. Стоїмо так і далі стоїмо. Цю напругу зберігаємо. Видихнули. Ще раз видихнули. Ще раз видихнули. Ще раз видихнули. Чим глибше, тим краще. Дуже добре. Підняли голову, чепилися, відходимо назад. Стоїмо так. Тут не закидаємо голову назад, не перехиляємо на мостика туди. Тепер дуже повільно хочемо обличчям торкнутися до стелі. Дуже повільно. Просто наближаємося до стелі. Руки зараз в тихому напруженні. А ми хочемо торкнутися до стелі. Ми туди дивимося, на стелю. І до неї наближаємося. Підтягуємось саме туди, не вперед, до стелі. Видихнули. Очі можуть побігти, зір може збитися. Ви знову його пряменько поставили, знову видихнули. Очки направили, видихнули. Поставили нашу голівоньку рівнесенько. Вся оця напруга, яка там є, шийку вивільнили тут ручки, взяли нашу шийку, знайшли нашу всю затисненість там і легесенько нахиляємо.
В один бік, в другий бік, там себе масажуємо, що ми там себе знайшли, де болючі місця, де спайки, де булечки. Не боїмося до себе торкатися. Поїхали. Інший бік. Молодці. Вперед. Там масажуємо, масажуємо, під черепну коробочку теж добігаємо. Назад. Пальці не приймаємо. Лягаємо саме на пальці. Там півколо легесеньке. По пальцях, так і їдемо по пальцях. Дуже добре. Знову вперед. Угу. Знову назад. Молодці. Вивільнили ручки. Витягнули. Слухаємо, слухаємо наші пальчики. З пальчика тягнеться енергія, з другого, з третього, з четвертого, з п'ятого. Інша руця знайшли, щоб вона була рівненька, гарненька, з другого, з третього, з четвертого, з п'ятого. Молодці. Вчепилися знов за стілець. Відхиляємося назад. Відпочиваємо. Таким чином відпочиваємо, іменно розслаблюємо. Ми шукаємо тут в напрузі спокій. І просто намагаємося знайти, де ж та рівність по голові, по хребту нашому з головою. Як з'єднати, бо дуже вже оці коні наперед нам так шкодять. Піднімаємося на рахунок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоїмо. Пальчики вперед, так як є. Пальчики вперед. Бринь, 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 бринь. Пальчики ніжок. Перевірили. Бринь, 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 бринь. Щоб там вони були легесенькі. Ми їх завжди перевіряємо. Як тільки десь береться напруга, завжди видихуйте. Спостерігайте за собою, що ви вкрай стиснуті. Нам ця стиснутість не потрібна. Якраз ми того їх, оці всі-всі-всі затиски хочемо вивільнити. Ми як тільки їх вивільняємо, одразу біжить тепло, одразу з'являється можливість трансформуватися.
Вперед. Так, зафіксувалися. Лікоточки розтягуємо в боки. Туди тягнеться правий лікоточок, сюди тягнеться лівий лікоточок. Вони ніби розтягуються в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Взялися за серединочку. Зручно взялися, щоб не різало дуже сильно. Пальці відтягнули в зручний для себе бік. Не назад руку відтягнули, а відтягнули зручне для себе положення, так, щоб ви руку могли контролювати. Пальчиками прямо до стіни, десь далеко до стіни хочеться доторкнутися. Перевернули ручку долонею на ребро. Тепер перевернули ручку долонею догори. Видихаємо. Як тільки напруга, видихнули. Але позицію свою не міняємо. Видихнули. Знову на ребро. Видихнули, видихнули. Долонею донизу. Молодці. Поміняли ручки. Зручне положення своє. Долонею донизу. На ребро. Рівна, гарна рука, рівна, гарна долоня. Видихнули. При потребі завжди глибоко видихайте. Догори руці. Долонею догори. Бринь, бринь, бринь пальчиками, бринь, бринь, бринь. Пальчики рухаються, бринь, бринь, бринь. Щоб там тепло з'явилося. На ребро. Долонею донизу. Молодці. Притягнулися до себе, до стільця, до спиночки. Зручно взялися. І тепер знову проекційна гімнастика. Ми рахуємо, падаємо назад, але фіксуємося по градусах. На те вона і є проекційна. Ми шукаємо всі свої градуси, усі свої проекції, де у нас не працюючі лінії, не працюючі меридіани, де у нас не працюючі частини, де у нас не працюючі кільця, всі наші голочки, ауричні поля. Ми усе це шукаємо і намагаємося полікувати, наповнити, вирівняти, розтиснути, правильно наповнити собою. Далі будемо багато про це говорити. Вчепилися зручно. Ми будемо зараз створювати в руках тиск. Дуже прошу не міняти руки, от не міняти їх, не перечеплювати. Пробувати просто їх легесенько трансформувати, підлаштувати під себе, але, власне, не відчепити. Це дуже важливо. Вчепилися в руці, перевірили свої ножки, щоб тут теж не кололо, не різало, не пекло. Перевірили, щоб було комфортно і зручно. Вчепилися. І тепер на рахуночок легесенько відхилилися, взяли собі зручний близький градус. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трішки падаємо назад. Зручний для себе градус. Комфортний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відхилилися ще. Комфортний градус. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми тут намагаємося вирівнювати себе. Падаємо ще трошки. Вирівнювати, витягувати, видовжувати, формувати свою рівність по центру хребта, перевіряти праву руку, праву сторону, ліву сторону. Це була моя кицька. Десь у нас вже 7, 8, 9, 10. Падаємо ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В цьому положенні перевірили свої пальчики ніг. Видихнули. Перевірили пальчики ніг. Видихнули. Перевірили пальчики ніг. Видихнули. Сідниці вже можуть розм'якшитися і можуть пустити далі. Хто може далі, той, будь ласка, падає ще. Впав десь на повні руки, якщо це можна. Якщо не виходить на повні руки, не треба. Але дуже бажано. Ось наші руки вже вони витягнуті. 1, 2, 3, 4. Голову не закидаємо. 6, 7, 8, 9, 10.
Градус до себе ближчий. Руки не вивільняються, вони в тій самій напрузі. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Градус ближчий трішки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще ближчий градус. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це ще не рівна позиція. І ми тут пробуємо розкрутити свої плечі. Так, як виходить. Шукайте, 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 шукайте. І нахилилися. Кут, кут. Ще раз кут. І ще раз кут. Молодці. Молодці, хто займався, молодці. Бринь-бринь-бринь пальчиками, ручки, ножки. Тут були елементи розігріву, звичайної гімнастики. Разом з тим ми, енергетики, можемо включитися в негайну проекційну гімнастику, перебувати в таких станах. Для тих, хто має нерозрухане тіло, тверде, спайковане, дуже-дуже запечене, перекривлене, вкрай важко знаходити ці стани. І тому до них треба приходити. Їх треба в собі шукати, будити, і, відповідно, на це все треба час. Насправді, проекційна гімнастика – це саме те, чим займаються йоги, коли сидять і будують себе. Там іде робота величезна. І ось зараз ми пробуємо себе відновити, пробуємо себе знайти, як мінімум трішки розрухати, це треба час. І далі, відповідно, будемо вже займатися глибокою, розумною діяльністю в собі. Хто приєднувався, молодці, запис лишу. На все добре, пам'ятайте, вівторок, 11 година, у нас онлайн-зустрічі. Якщо будуть марафони, вони теж завжди будуть починатися по вівторках, що 11 година, щовівторка, щосереди і так далі. До побачення, на все добре. Усім дякую. Усім дякую.